Друзі, у Курінського є надзвичайно цікава річ або техніка, яка називається актуалізація інтересу. От без цього взагалі не можна нічого робити. Одночасно з тим, його пояснення в постпсихології, от в цій книжці, вони знаходяться на різних, скажімо, сторінках, в різних пунктах, через те, що це питання таке досить широке, яке проходить через все. І я постарався зібрати дещо для вас разом, але швидше я зроблю акцент на тому, як це практично робити. Як інтерес або, я так кажу, як хімічну реакцію оцього радості, цього, так скажемо, кайфу, як її створити, як викликати, і потім як її ще надзвичайно важливо, як її утримувати. Почнемо з чогось дуже практичного. Я, наприклад, візьму кілька підручників для того, щоб вам продемонструвати, як це працює на практиці. І так, тут буде, але зроблю невеличку паузу. Поставте лайки, будь ласка, якщо ви дійшли до цього моменту. Потім поширюйте, будь ласка, його. І теж прошу всіх донатити на дрони для ЗСУ, чи то Стерненку, чи Бутусу, чи на Братство, хто вам більше до вподоби. І так, починаємо. Йдемо до підручників. Тут, можливо, буде не зовсім таке, скажімо, світле, ясне, зрозуміле відео, але ви мені пробачте. Так, де моє світло? Опа. Дивіться, тут в мене полиця з підручниками, бачите? Різних мов, тут їх десь 2-3 полиці з підручниками різних мов. Біля, я не знаю, тут їх 100, скільки нас збирається. І так, умовно кажучи, ми займаємося з вами французькою, англійською, німецькою, крім того, ще філософією, і давайте щось візьмемо по мистецтву. І так, французьку. Що в мене, який підручник? Я обираю підручник, який мені надзвичайно цікавий. От, наприклад, я давно... Так, <laughs> от, <laughs> граматика, це дуже цікаво. Потім вокабуляр, це вже підручники, які видані за кордоном у Франції. Так, але я візьму ось цей підручник. Це в Україні виданий, не знаю, чи ви його десь знайдете. От. Потім з німецької, це буде у нас французька, з німецької, де у нас німецька, я візьму, наприклад, ось цей підручник. Давно з ним не працював, так? Це виданий, здається, в Росії.
Ні, в Києві, до речі, російською мовою виданий, але самоучитель німецького язика. Ну, я ще розумію російську мову. Так, з англійською я вже читаю, тому підручників в мене як таких немає. От я їх пороздарував всі, тому я візьму англійську якусь книжку. Так, що нам залишилось? Давайте переходимо до того, щоб взяти англійською. Мене надзвичайно. Тут важливо, щоб це було цікаво. Зараз мене дуже цікавить ця книга. Це у нас Емерсон. От такий його роботи тут кілька. Дивовижна книга. Просто чудо. Так, потім, це, до речі, у нас може бути і філософія, як взяти. Але я окремо візьму це як філософію, а візьму ще якусь книжку з літератури художньої. Наприклад, візьму, дивіться, який Шекспір класний. Ой, це книга обкладена, тут дуже багато творів. Візьмемо його. Так, з мистецтва. Це у нас буде четвертий предмет. З мистецтва я візьму ось, у мене тут є книжка, зараз я вам покажу. Ось така. Опа! Дивіться, яка величезна. History of Art. History of Art. От. І беремо це все сюди до столу. Показую вам, як це виглядає все на столі. От, лежить. І так, дивіться, я беру, ну, наприклад, цей же підручник французької мови. Так. Ой, <laughs> красивий. Тут дуже багато його різних вправ, які можна робити. Дивіться, красота. І так, я скорочений вам показую варіант. Я працюю над уроком, так? І десь 5-10, не більше 15 хвилин я працюю з цим підручником. Можна 5, починати з 5 хвилин або з 3 хвилин. Потім переходжу на інший підручник. Беру цей же самий вчитель німецької, який виданий в Києві, російською мовою. Читаю, він хороший підручник, тут багато чого пояснень, таких граматика, все дуже. Я беру якийсь урок і починаю над ним працювати. Працюю знову 5-10 хвилин. От. Переходжу потім до, наприклад, мені захотілося в цей момент переключитися на оцю історію мистецтва. Відкриваю десь, яке мене мистецтво мене цікавить. В даний момент японське мене мистецтво. Мені дуже цікаво. От, я шукаю собі, да? Дивлюся, зараз я, можливо, вам щось покажу цікаве.
Да? <laughs> Пам'ятаєте, мабуть, да, ці роботи? Це дивовижні. <laughs> Знаходиться, до речі, в Лондонському музеї ця робота. Називається Catching Fireflies by Icy Society. От, я дивлюся, читаю, потім ось архітектуру, да? От, теж 5-10 хвилин на це все. Ну, можливо, і 15, дивлячись. Тут головне слідкувати за собою, щоб не довести інтерес до вигорання. Так, чим я ще не займався? Ще я не займався тут так, англійською. У Шекспіра. Відкриваю сонети і починаю читати. Наприклад, який. Ого. <laughs> From fairest creatures we desire increase, that thereby beauty's rose may never die. But as the riper should by time disease, his tender hair might bear his memory. Ці вірші, ну, гарні дуже, так? От я читаю, працюю, можу аналізувати, розбирати його більш детально. Теж 5-10 хвилин, ну, можливо, 15. Потім я знову можу переключитися на мистецтво. Через те, що мене, ну, запалює. Оце японське, <laughs> що вони там робили, от як писали їх іерогліфіку, як вони взяли у китайців і запозичили, адаптували до свого мистецтва. Потім парки ці кам'яні в Японії. Це просто, ну, <laughs> дивовижна штука. І так, я вивчаю, да? Вивчаю, дивлюсь знову 15-10 хвилин, відклав. І оце ж з цим почуттям, яке в мене залишилось, я переходжу на чим я ще не займався? А, філософію. О, філософію. Емерсон. Дивовижна філософська людина була. Я скільки в нього цитат, скільки мудрості взяв, ну, <laughs> я не знаю. Це незліченно. І так я читаю. What is a great man but all one of great affinities, who takes up into himself all arts, sciences і так далі. Читаю. Викреслюю, аналізую, анотую щось. От. 15, 10, 10-15 хвилин. І таким чином ми можемо працювати без кінця, якщо наш інтерес, звичайно, не вигорів.
От, що таке вигорання інтересу? Це коли я надто засидівся за якимось предметом, або, і причому до того настільки довго, що мені вже хочеться позіхати. Це значить, от це вже наступило, це вже ніякої реакції немає. Все. Наступає нудьга. Якщо дуже часто, дуже довго доводити себе до цієї стадії нудьги, то, звичайно, життя не буде цікавим, от, його вражень не буде ніяких. І ми будемо втрачати, ми не будемо працювати з предметом. Ми його будемо відкидати завжди. Він нас буде відторгувати. Через те, що у нас буде цей стан якраз відторгнення всього. Нам потрібно буде якихось розваг. І ми починаємо переключатись на якісь легкі речі. Да? Я не буду їх називати зараз, от, але у Курінського так і є в автодидактиці порада ніколи не доводити інтерес до вигорання. Якщо ми подивимося на діток, спостерігаємо за ними, іноді вони можуть дуже довго, набагато довше, ніж 15 хвилин, якоюсь однією справою займатися. Зверніть, наскільки вони сфокусовані на тому, що вони роблять. Це просто дивовижно. От природа в цей момент нам дає оці допаміни, ендогенні опіати, і вони нам допомагають перебувати в цьому стані захопленості і величезної концентрації уваги, величезної сфокусованості на тому, що ми робимо. Оце була така перша частина, скажімо, цього відео. Друга частина стосується, що робити, коли немає інтересу. Фух, складна. Складна, це дилема, складна проблема, і це можна назвати в якомусь сенсі як патологія такого першого ряду. Для цього необхідно кілька речей зробити. Ну, зробити якусь паузу, так? Через те, що може бути відсутність інтересу з кількох причин. Перша причина – ми можемо бути дуже стомленими. А для цього необхідно просто поспати, відпочити, щось таке. Вийти в свіже повітря, прогулянка там десь 15 хвилин, півгодини. Теж бажано в таких ситуаціях. І ставити собі запитання, чим мені хочеться займатися, що мені хочеться робити. Через те, що тут вже є друга причина. Це те, що ми можемо, таке буває в житті дуже багатьох людей, ми можемо не знати або забути своє покликання. Іншим словом, тим, чим ми, для чого ми народжені, да? Для чого у нас природа вимагає від нас робити як якесь головне.
якесь головне ремесло, якесь головне завдання для нас від еволюції. Такі два головні от випадки бувають. Це така загальна стомленість, соматична втома, от, або незнання свого призначення, невідповідність своєму призначенню. Ці дві речі знімаються. Першу я вже розповів, як. Друга, необхідно посидіти, необхідно подумати і згадати, чим ми повинні займатися, що нам найбільше хочеться робити. І відповідь на це запитання відразу нас, або, можливо, не відразу, деякі через роки приводить до того предмету, яким ми і маємо займатися. Ну ось, також, якщо ми попадаємо в стан такої, скажімо, нудьги, навіть якщо це улюблений предмет, це також буває, коли ми дійшли до вигорання, не помітили, як дійшли до вигорання, вигорів інтерес, все не цікаво. У нас є кілька речей, які я практикую. Це, скажімо, переключення режимів мозку на щось інше, на щось, що відразу його активізує. Для цього використовується, для того, щоб перемикати ці, скажімо, режими роботи мозку, можна використовувати музику, можна послухати чи пограти на чомусь, ну, буквально 2-3 хвилини. Буває, вистачає для того, щоб знову відновити таку свіжість. Це можуть бути шахи, музика, це може бути малювання. Оці речі можуть мене заводити. Ще одна річ така, це те, що ми маємо брати, буває мотивацію, ми можемо запозичити, або я це називаю позичити свічку у майстра. Це подивитися якийсь дійсно когось, хто досяг майстерності в якомусь ремеслі, в якійсь своєму занятті. Я нагадаю знову Курінського, коли він згадував про скрипку, мені хотілося кинути все. От разом і Курінського кинути. Мені хотілося бігти займатися до скрипки. Коли зараз є один цікавий скрипаль, коли він розповідає, <laughs> теж, як він грає на скрипці, то це ну просто він молодий, але він маестро. Я, можливо, дам якесь посилання на його концерт. Він, здається, Дієн Чан, щось таке приблизно його звуть, американець, або, можливо, австралієць. От.
Потім був такий Вітторіо Гасман, який вірші читав так, що хотілося кинути все і бігти вивчати італійську мову, <laughs> щоб також розуміти і читати те, що він читав. Ну, ось, це такий короткий огляд, як можна і як бажано використовувати оцей інструмент актуалізації інтересу, який взагалі цей інструмент відкрив Валерій Курінський. Я ні в кого такого не бачив, я ні в кого такого не знаходжу. От тому, будь ласка, ось до ваших, скажімо, до вашого використання. Хай вам щастить, хай щастить особливо тим, хто нас обороняє.